На війну пішли мама і донька. Історія захисниць із сотої бригади. Луцький волонтер продає кавування з самим Валерієм Залужним. Один день з єгерем. Лісівники показали, як доглядають дичину. Вітаю у студії дванадцятого Роман Вербича. Почну з новини про безчесного чоловіка, який обікрав військових. Злодій у Камені-Каширському поцупив скриньку з донатами з місцевого магазину. Поліція повідомила, на той час у ній було три тисячі гривень. Коли помітили, що її немає на звичному місці, одразу ж взялись перевіряти камери відеоспостереження. Відео і допомогло поліцейським знайти винного. Ним виявився сорокадев'ятирічний місцевий мешканець. Судимості раніше не мав, а от тепер йому загрожує від п'яти до восьми років позбавлення волі. Далі актуальна інформація для тих, хто дивиться ці новини на YouTube. Якщо ви ще не підписані на наш канал Новини дванадцять, зробіть це, тобто підпишіться просто зараз. Це дуже важливо. Завдяки такій простій для вас дії ви допоможете побачити актуальні, чесні та цікаві новини краю значно більшій кількості глядачів. Маємо сьогодні і жалобні новини. Ковельська громада втратила захисника. Від серцевої недостатності помер Дмитро Романовський. тридцятидев'ятирічний чоловік воював у двадцять четвертій окремій механізованій бригаді імені короля Данила. Захищав Україну з дві тисячі сімнадцятого року в АТО. Останній контракт зі Збройними силами уклав у травні двадцять першого року. Під час повномасштабної війни воював на Луганщині та Донеччині. Прощатимуться із захисником сьогодні у соборі Благовіщення Пресвятої Богородиці. Поховають на алеї почесних поховань міського кладовища. У Дмитра Романовського лишились дружина, син, донька і батьки. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним і близьким героя. Зустрічають полеглого героя сьогодні і на Горохівщині. На війні з окупантами загинув Руслан Юзепчук. Чоловіка не стало унаслідок мінометного обстрілу біля села Стариця Харківської області. Зустрічатимуть воїна біля символічного хреста пам'ятника борцям за волю України у Горохові. А попрощаються із Русланом Юзепчуком у Свято-Миколаївському храмі села Скобелка. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. Ще одного героя втратила Ківерцівська громада – Петра Момотюка. Військовий родом із села Човниця, у мирний час служив у правоохоронних органах. У дві тисячі двадцять другому році приєднався до територіальної оборони. Через погіршення стану здоров'я п'ятого червня Петро Момотюк був звільнений у запас. На жаль, він помер у лікарні. Сьогодні відбудеться прощання з героєм та поховання у селі Озеро. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття родині та близьким загиблого. На війну пішли і мама, і донька. Наталія і Вероніка з перших днів Великої війни змінили сукні на військову форму і пішли у соту бригаду. Мама пишається, що її донька може втерти носа багатьом хлопцям. дванадцятому каналу захисниці розповіли, як їм ведеться на передовій та що думають про нинішню мобілізацію. Подробиці у сюжеті.
Я не знаю, як це рішення в мене народилося, я просто встала і пішла. Після того, як були вибухи, я зібралася, на дев'яту я вже була в воєнкоматі.
Бо я розуміла, що гуртом і батька добре бити.
Лучанка Наталя разом з донькою тепер носять військову форму. Ще три роки тому жінка створювала дизайнерські речі, була модельєркою. У лютому двадцять другого у військкоматі їй запропонували готувати для військових їжу.
Я була дуже задоволена, що мене хоч взяли кудись, що я можу хоч чимось допомагати армії.
Пам'ятаю, як ти кричала десь о восьмій ранку в той день. Краще я буду зі зброєю, чим буду чекати їх вдома і боятися.
Так, так було.
Вероніка пішла у військкомат через десять днів після мами, теж у соту бригаду, теж на кухню.
В перші дні довелося бити по всім волонтерам, купляли за свої гроші. Та тато нам особисто дві кастрюлі в епіцентрі купив. Ну, бо справді не було в чому просто готувати.
Не було нічого.
Коли соту бригаду перевели на схід, разом з усіма поїхали і дівчата. Їх досвід – п'ятнадцять місяців на передовій.
Ми приїхали туди, в нас не було електроенергії. Ми були на генераторах, і генератори не витягували електроплити. І у нас було варіант або готувати на вогнищах, або на польових кухнях, або придумувати альтернативу.
Дівчата згадують, на вогнищі готувати було небезпечно через дим. Тож знайшли газові плити і за свої гроші купували балони. Найбільше задоволення діляться, коли хлопці дякують за смачний обід.
Сама робота кухаря – це дуже важка. Це величезні кастрюлі по сорок літрів, які треба піднімати. І, ну, що, наприклад, накрошити вдома там пів кілограма м'яса, що покрошити сорок кілограм м'яса, це є велика різниця.
У сотій бригаді обидві захисниці і служать, і вчаться. Кажуть, у військових можливості є. двадцятип'ятирічна Вероніка, вже будучи на передовій, вступила у виш на менеджмент, планує працювати за кордоном. А її мама опановує фах психолога.
Коли ти працюєш на кухні, ти знаєш всіх, тому що всі приходять до тебе їсти. І я зрозуміла, що робота психолога – це дуже важливо в нас. У нас психологів дуже не вистачає. Просто катастрофічно. Хлопці з передової потребують психологічної допомоги. Якщо я вже себе посвятила армії, то це треба робити до кінця. І зараз, і потім, після війни, після перемоги так само.
Попри роботу на передовій, військові беруться і на пробіжки ходити, і англійську вчити. Захисниці кажуть, не один їхній побратим, служачи у війську, одночасно здобуває освіту.
Хто хоче, той шукає можливості.
Хто знаходить на передовій час поспати, той знайде час повчитись.
Що думають доброволиці про нинішню мобілізацію?
Це не однозначно так страшно і можна вибрати собі багато векторів. Проте вибирати можна, коли ти йдеш сам. <laughs> Коли тебе вже забрали, вибору в тебе немає. Тому це має мотивувати в першу чергу робити перший крок.
То чий це обов'язок захищати це все?
Ну, якщо вже на то пішло, дуже багато чоловіків скептично ставляться до жінок в армії. Вот там жінки в армії до них серйозно не відносяться. То почекайте, ідіть самі. Чого ви не йдете? Чого ви втікаєте? Чого ви розказуєте за е, ваші права? Підіть, замініть жінок, ті, що в армії. Будьте чоловіками.
Наталя дуже вболіває за те, щоб Україну було кому захищати, щоб її побратими мали можливість перепочити.
Та я не народила синів. Но моя дочка е, краще за тих синів, які ховаються, які втікають, які придумують, як би це не, не, не піти в військо. І я цим горда. Я дуже горда своєю дитиною, що вона може втерти носа багатьом хлопцям.
І мама, і донька із захопленням розповідають про побратимство у сталевій сотці, вдячні командиру і закликають військовозобов'язаних приєднуватись до їхньої бригади.
Всі завжди входять в положення, і командир наш старається зробити все для того, щоб людям було комфортно служити, щоб вони могли відновлюватися.
Оксана Коваленко, Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Знову смерть на водоймі. Вчора у Волошках Колодяжненської громади втопився сорокасемирічний ковельчанин. Це сталося під час відпочинку. Він пішов купатися і не повернувся. Відомо, що чоловік був нетверезим. І це вже тринадцята загибель у воді від початку купального сезону на Волині. Всі випадки, підсумовують рятувальники, трапились на водоймах, де не облаштовані місця для купання та немає рятувальних постів. Тож закликають не купатись там, де заборонено, і не заходити у воду на підпитку та наодинці. Фестиваль не заради розваг, а заради справи. У Боратинській громаді організували маніфест, присвятили його дню бюджетної відкритості. Місцевим мешканцям розказували, як громада тратить гроші і як інвестує. При цьому були і властиві звичайним фестивалям розваги і смачні наїдки. Все найцікавіше дивіться далі у сюжеті.
Співи, танці, розваги, їжа. Ніби й звичайний фестиваль, еге ж? Втім, не все так просто. У Боратині вирішили пофестивалити із зовсім нерозважальною метою – поговорити про гроші. Адже далеко не всі розуміють, як витрачаються гроші громади. Ба навіть більше, не всі знають, що на ці витрати мешканці можуть впливати. Отож громада зібралася у сільському парку, аби і відпочити, і нових знань набратися. Назвали це дійство «Манейфест».
Ми сьогодні хочемо говорити про те, що бюджет можна приймати, обговорювати не тільки в кулуарах і в кабінетах сільської ради, але ми готові винести його на загальне обговорення жителів нашої громади.
Грамотно ділити бюджет – справа не з легких, адже Боратинська громада нараховує цілих двадцять чотири села із приблизно двадцятьма тисячами мешканців. Куди ж чиновники тратять гроші бюджету?
Це медицина, Ми хочемо все максимально її не тому плані навіть, ну, розвивати, звичайно, ми розвиваємо, але хоча б втримати на тому рівні, тому що сьогодні створили приватні структури нам конкуренцію. Друга категорія, куди ми направляємо гроші, це, звичайно, ми дивимося на нашу освіту. Ми хочемо створити максимальні умови для дітей.
Депутати одноголосно підтримують і розуміють, що освіта, медицина, культура для нас є спорт, для нас є важливим. Ми рахуємося спортивним селом, тому ми ці всі напрямки.
Аби кожен міг зрозуміти, як громада тратить гроші, у Боратині видали ґрунтовний і інформативний буклет, де у зрозумілій та лаконічній формі подані відповіді на питання, на що конкретно громада витрачала кошти торік, за якою логікою фінансисти складають бюджет громади, на що йдуть гроші в першу чергу, як кожен мешканець може впливати на бюджет тощо.
Ми визначили ті моменти, які ми можемо підтягнути, які інструменти залучення громадян ми можемо впровадити. Ми розробили спільно з громадою нормативно-правові акти, де описали процес, тобто механізм, як люди можуть долучатися до подачі пропозицій до нашого бюджету.
Аби не лише розказувати, а й чути людей, організатори фестивалю запровадили на дійстві особливу валюту – такий собі боратинський біткоін. За донат на Зе Се У кожен відвідувач міг його придбати і, так би мовити, інвестувати в ту сферу, яку вважає пріоритетною для громади. Так люди давали владі зрозуміти, куди варто спрямовувати гроші у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Наша громада розробила свою банкноту, яка називається «Боркоін». Ми хочемо цією банкнотою повідомити наших жителів, що вони можуть її купити за певну там суму незначну. Ці кошти будуть йти на збір на наше Зе Се У. І цими боркоїнами вони можуть проголосувати, за яку більше галузь вони бачать потребу в розвитку нашої громади.
Адміністративної установи, щоб визначити розмір земельного податку, який належить сплатити членам її сім'ї, адже власником паїв є її чоловік. Отож,
Тут дуже багато проблемних питань є, і практично я дивлюся, повірте, що дуже правильно буде, якщо ми зацепимо кожну галузь, тому що кожна галузь насправді й потребує поповнення свого, як освіта, як дороги, як комунальна сфера, і навіть туризм у нас сьогодні є. Це теж важливо для сільської місцевості.
Коли порахували результати, виявилося, що боратинці найбільш активно вирішили вкладати гроші в шкільну освіту. Друге місце поділили спорт і соціальний захист, а третє – культура на пункти здоров'я. Ще більш приємно, що на продажі буркоїнів для Збройних сил України у Боратині на фестивалі зібрали тридцять дві тисячі сімсот гривень. Софія Мартинюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Олені, дикі кабани і фазани. Цими тваринами і птахами опікуються єгері на Волині. Як майструють вольєри, чим підгодовують, як захищають підопічних від хижаків та як спостерігають за лісовими тваринами, дивіться у спецрепортажі моєї колеги Анни Кравчук, яка провела день у лісі з єгерем.
Що ти нам розкажеш, як тобі тут живеться? Добре чи не добре?
Ці дикі кабанчики живуть на Горохівщині, і вже цього тижня їх випускатимуть на волю.
Будеш ще?
А до того моменту за ними невпинно доглядають єгері, які їх годують, заготовляють корми, дбають про фауну лісу. Свинок годують тут через день, взимку – щодня. Один прийом їжі – це приблизно сорок кілограм корму.
Кукуруза, пшениця, о, косимо зеленою масу підгодовуємо. От, траву тут лісова є, там кропива кидаємо, все з'їдається.
У цьому лісовому господарстві вирощують не тільки кабанчиків, розводять і фазанів. Це великий клопіт.
Яйцо ми збираємо в інкубатор, потім утримуємо в приміщенні, в ящиках-брудерах для обогріву місяць і вже сюди випускаємо для дорощування.
сімсот пернатих в одному вольєрі, а таких тут аж три. Загалом близько двох тисяч фазанів.
А як часто їх треба годувати?
Ну, годується постійно, їжа повинна бути постійна. Ну, ну, якщо постійна їжа, то опять же цієї годівнички хватає на два дня. Кукуруза, пшениця, соєва макуха, додається олія і різні там мікроелементи, дрожжі кормові.
Навіть якщо вольєр для зайців, навіщо сітка ще й зверху?
Ну, у нас вольєр і для зайця, і для фазана накритий сіткою капроновою, тому що, щоб фазан не вилітав, а також захист від хижаків. Для, для зайця це і ночі може бути пугач, він <laughs> повибирає, а вдень це хижі, канюки, яструба, о, шулюки тут літають, і вони б їх <laughs> залюбки б вибрали. Атакує яструб, атакує фазана, думає, що там сітки нема, зачіплюється назад і назад прорізає цю сітку. Отам нога одна висить, я зараз вам покажу.
Нога яструба?
Яструба, бо вже не випутали. Він так запутався, що...
Ого.
Мумія.
Це вольєр для оленів на Горохівщині. Його площа сягає тисяча двісті гектарів. Щоб ви собі розуміли, це територія три на чотири кілометри. До речі, позаду мене болото, в якому олені купаються. Такий собі імпровізований спа-салон. Їм треба обов'язково, щоб була грязюка така, щоб обмазатись повністю.
І то він то, і щоб обмазатися, тому що і, і сосущих тих і кліщів, і воно грязюка засихає, і він разом з ним засихає. Потім отож вичухується чого? Бо він засихає, вичухується і відривається.
Тут поставили камеру відеонагляду прямо навпроти годівниці. Спресована сіль та розсипана кукурудза. Будуть спостерігати, як мами олениці приводитимуть підгодовувати своїх дитинчат.
Переводимо режим роботи, закриваємо і даємо два-три дня раніше. На солонець приходить, дуже цікаво тут. Приходять всі тварини. І борсук, і лис, і кабан, і козел, олень, голуби прилітають, сова сідає. Ми солонці це купляємо такі брикетовані, десять кілограм солі. І от так через місяць от стає от такі. Працюють десять кілограм. Це на вольєр треба близько півтони солі.
Для повноцінної підгодівлі, окрім концентрованих кормів, кукурудзи, пшениці, вівса, оленям дають ще і просолене сіно, яке заготовляють власноруч.
Близько шести тонн, що повинно на цю сезон підгодівлі вистачити для цього стада. Дуже,
Слухайте, ну влітку е, тут ще проїхати якось можна, а як тут буде восени і взимку?
дуже, дуже тяжкі умови, тому що місцевість горбиста, є уклони, глина. Дуже, дуже важко. Якщо проходить дощ і волога земля, тяжко, а зимою сніг. Але то постійна робота. Приїжджаєш, їдеш в ліс, приїжджаєш, а спина мокра.
На сонці і в дощ, і в сніг ліс і його мешканці потребують уваги завжди. Неважливо, чи то Трійця, чи Пасха, чи Різдво. Тож бути єгерем дуже непросто. Це важка щоденна праця, яка потребує відданості і, звичайно, великої любові до природи. Анна Кравчук, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Луцький волонтер продає кавування з самим Валерієм Залужним. Пропозиція діє у рамках благодійного аукціону «Медіакава». Можливість порозмовляти зі знаменитим екс-головнокомандувачем зе ес у, а тепер із надзвичайним та повноважним послом України у Великій Британії, як попереджають, випаде після перемоги. А тепер гроші з переможного лоту передадуть бійцям сил спецоперації зе ес у та інших підрозділів Сил оборони. Менш як за годину після оголошення торгу ставка стрімко піднялася до ста шістдесяти тисяч гривень. Зростає і далі.
Аби шанси на нашу перемогу зростали щодня, не забувайте дякувати та не втомлюйтесь допомагати зе ес у. Навіть невеликий донат важливий. Про важливі ж новини краю раджу дізнаватись з новин на дванадцятому. Чесно, неупереджено, цікаво. Якщо ж так стало, що ви не змогли повністю переглянути якийсь із випусків або маєте бажання ще раз передивитись котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Обов'язково підпишіться на канал, якщо іще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок, аби не пропустити жодної важливої події нашого краю. Зі сподіваннями, що у наступних випусках хороших новин ставатиме більше. Наразі дякую за увагу. Побачимось.